Так, продовжимо ми з того, що ми навчились робити пози. Ось у нас є контрастні пози, емоційні, цікаві. Припустимо, що вони саме такі. Слідуючим завданням буде зробити переходи від пози до пози і розібратися, як саме це робити і за якими правилами маємо це робити. Що взагалі існує? Є якісь там, от в цьому варіанті предложені якісь стандарти. Тут явно виражений сквош, стреч, є м'який вихід, брекдаун посерединки і невеличкий овершут. Подібну роботу ми маємо зробити в рамках курсу для біпеда. Це я маю на увазі, ми беремо ріг чоловічка з ручками, з ножками і е, маємо зробити йому анімацію зміни емоцій або е, якоїсь дії. Це має бути коротка анімація, але, але дуже вмістовна. Дуже зрозуміла якась класна має бути емоція. І в цій анімації має бути, ми будемо якраз на такій короткій анімації вивчати а, принципи анімації і а, вміщати, а, ну, по суті, мультяшні приколи. Якщо ви зрозумієте, як робити мультяшні приколи і за якими правилами вони робляться, то ви потім зможете зробити е, все, що завгодно. Ну, ладно. Будете знати, по крайній мірі, як це робити. І що вам точно-точно має в цьому допомогти, це запис референсів. Ви маєте зняти себе на камеру, як ви робите таку якусь дію, зміну емоцій або зміну дії конкретної. А, таких референсів треба, щоб ви зробили десь біля десяти штук. А, на них ви маєте відслі... відстежувати, як ви змінюєте емоцію, змінюєте позу саме ви своїм тілом. І по референсам ми будемо якраз робити потім ваші анімації. Також необхідно, щоб ви зробили мінімум три ідеї з референс, в референсах. Щоб ви придумали якийсь сюжет, і це має бути три ідеї, і на кожний сюжет по три варіанти, як цю ідею, цей сюжет можна відіграти.
І, звичайно, маємо розуміти, яку, яка в ітогі має получитися анімація, тому давайте розглянемо приклади. Так, це ми маємо мої робочі анімації, ігрові. Ну, вони все одно не такі амплітудні, але короткі, короткі сюжети. Маємо якусь конкретну позу. Це з рекламного ролика, це idle такий. Ну, це дуже скучна, звісно, анімація, але це чисто для приміра. Ну, це важка анімація для нашого курсу. Це саме мультяшна якась анімація, це моя робота для розвитку. Ось. Ще можу показати якісь робочі анімації. Вони е, починаються, закінчуються айдлом. Так, е, ну це поліцейський, це сюжет був, вони всі мали радуватися, але все одно анімації дуже старі і вони такі мильні, не такі пружинячі, прикольні, як, ну, мають бути, як при, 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 приклади, які ми вже розглядали в мультиках. А ця анімація також стара, але вона така мильна, дуже повільна і не, не імпульсивна, так? Немає таких підшамкувань, немає виражених оверлапів, вираженого брекдауну посередині з, зі сквошем. Але що можна подивитися в ній, це зміну поз. Ви бачите, що вона все одно змінюється. Зараз про spacing, це зміну ритма. Ми тут не, не можемо бачити дуже удачний, але ідею те, що вона змінює позу, от була у нас еска така, потім у нас еска та друга, це, ну, може, не було б еска, якби голову так докрутити. І потім у нас все одно є слабо виражена, але все одно цешка. І встала, встала в idle. Ось. Ще маю більш нові анімації, це для рекламного ролика було зроблено. Ці дівчатка у нас маленькими амплітудами працюють, вони мали не при... увагу дуже не привертати до себе, але передавати емоції. І все одно вони ходять по аркам, у них є Свій такий таймінг, spacing. Ось, і вони підшамкуються. У них є оцей stretch і squash. Вони піднімаються.
Е, Так, Марія, а можна таке питання? Ти кажеш, е, що м, повертається в idle. Наскільки я знаю, idle – це, ну, м, дихання. М, Не дуже розумію, що ти маєш на увазі.
Так, так, я зараз відповім. Гарне питання. Idle – це дихання. Ну, точніше, це бездія, бездействие персонажу. А, ну і часто короткий idle, малий, це просто дихання і все. І таким idle ом скріплюють між собою всі, всі, всі анімації. І щоб вони між собою кріпились гарно, безшовно, всі анімації починають і закінчують з одинакової пози. З пози idle а, з пози просто розслабленої, бездії пози. От. І я кажу, що ми приходимо в idle, ми закінчуємо анімацію idle ом. Саме мається на увазі айдлової пози, тому що до любої анімації можна прикріпити idle і нею зчіпи, ну, скріпити між собою, з'єднати між собою дві різні пози.
Так, так, добре, дякую.
Так, давайте повернемося до поз, до емоцій, але мультяшних, так? Цю ми вже розглядували через прыжочок, зміна пози. Коротка анімація і дуже не скучна, скажімо так, да? Не примітивна і класна була по портфоліо. А саме перехід через прыжок мене смущає. Тут ви не бачите ног, але видно, що він пригає. Це важко. Я буду просити вас, щоб ви знімали референси і в итоге робили анімації простіше. Давайте ми поки не будемо пригати.
Так, що ми ще маємо? Ось таку вообще мілу, прикольну, гарнюнічку анімацію, де також міняється поза. Тикає пальчиком. Дуже класна емоційна анімація. Просто фантастична. Що ми тут маємо? Значить, у нас є перша поза, трошки відхил назад, перевод уваги на глядача. Ось вона щось побачила. Мабуть, це все-таки обрізаний кадр того, що вона моргає. Якби, якщо побачив, значить є таке правило. Якщо побачив, якщо моргнув, значить побачив. Якщо моргнув, значить побачив. Все. І це воно починається з якраз кусочок, цей уривочок починається з того, як вона побачила щось. І от е, вона побачила і переводить погляд на свого партнера. Якийсь перевод погляду, можливо, у ваших референсах і ваших анімаціях можна не робити, щоб не лишній раз важче не робити, ніж можна. Але оцей кусочок – це якраз якби предподготовка. І далі ми бачимо, що вона тиче своїм пальчиком і робить невеличкий овершут. Потягується. От. А то, що овершут, що це таке, ми вже знаємо, ми вже робили на цьому окі, слізнячку, слимачку з очком. Так, робить маленький овершут. І, в принципі, в цих анімаціях всіх є ці правила, да? Ось ще прикольний, прикольний персонаж. Ми дивимося той, який зараз він стартує, не з... ну, уже він стартував. Це вирізка була з мультика саме така. А, ми можемо його поставити в якусь позу ножками на пол. І от він переходить, регоче. Він стояв якось, і він перейшов, стояв, представимо, що він стояв вже у вас в, на референсі, він ногами на землі, обоїма ногами на землі. І от ви стартуєте, підтягуєте ногу, щоб вийти якби в регіт. І Ось його висока поза, вища точка. Далі ми опускаємося донизу. Дуже низька точка, це ми знаємо, що це якби breakdown, ми ставимо маленьку низьку точку, ну, низьку позу. А це вихід наверх. Вихід наверх в свою фінальну позу. І так у нас ще є е, оверлапчик, доходять різні волосечко у нас доходить. Оста-, остатні дії, рухи, остаточне движення. Вот. Так, маємо ще уривочок з, тако, з цього ж мультика. Дуже прикольний. Бачимо, як він піднімає хлопця вгору, і весь хлопець трясеться і отак от шамкався, як слізняк. Дуже класно. Так він потрясся, і отак он тун-тун-тун зробив, як желешечка. Ну, можливо, і такі штуки ми, якщо буде підходящий референс, теж зробимо. Ось тут дуже прикольно виражений його перехід хлопчика. Перехід. Значить, з однієї пози в другу. Оце у нас старт. І ось він входить в цю позу. І волосечко дригається. Ну, оверлапиться, так. Дуже наглядно видно, як е, накладуються дві ески. Одна поза на другу. Саме про таке ви маєте думати, коли знімати референси. Про контрастність. Рух може бути у мене пусенький, але за счет прикольної такої зміни а, я маю, а, маю ідею, що в дуже короткий ролик ви можете додати дуже багато елементів мультяшних, анімаційних, і маленький сюжет, маленький ролик, маленький уривок буде дивитися дуже-дуже професійно і дуже класно. Ось, наприклад, дивимося цього хлопчика. Значить, у нього є поза. Перша. Ось у нього є, ми маємо позу. Він відхиляється і починає сквошитися. Ось у нього стартова поза. Дивимося на голову. Да? От у нього була висота голови така. Він починає падати вниз. А, вона укоротилася. Ну, сквош і стретч ми вже знаємо. Це, значить, розтягування і сплющення.
Значить, сплющення, розтягування, все. Так у нього зараз буде працювати голова. Ну і тіло також буде опускатися і підніматися. Дивимося, як це робиться далі. Ось він вийшов вверх, в нього голова розтягнулась. Перед тим спочатку сплющилась, потім розтягнулась. І висота, ну, по маківці, якщо його дивитися, то по маківці також він вийшов вверх, ну, був вверху, потім трошки вниз і вийшов вверх знову. Ми таке робили, чи будемо робити, приміняти на хлопці, значить, на, на окі. Тепер він спустився вниз, зігнувся. І ось ми маємо трошечки волосечко в нього подвигалось, це же ж остаточне движення, оверлапчик. Це типа в нас змінилася поза. Все. А тепер ще трошки ми маємо другу позу. От у нас була одна велика, типу вважається велика, а це маленька. І це буде поворот голови дуже малий, через арочку, через опускання підборідку вниз. Він буде дивитись на свою подружку. Ось він. Раз, раз, раз. Так, давай. Повертаємо голову, опускаємо підборіддя і повертаємо голову на дівчинку. От така арочка зараз у нас буде по маківці. Оп! Пройшов арочкою і витягнувся. І застив у позі. Був трошки нижче і витягнувся трошки вище. І брови в нього піднялись, витягнулись. Так, тому що дівчинка дуже гарна. Ну, і якщо розглядати навіть оці анімації, то тут також є підготовка, сквош, це у нас підготовка до позіхання, потім виход наверх стреч, він витягується в два етапи і, і закінчує. Ось. Сквош, витягнувся і остаточне движення це. А Такі штуки ми маємо приміняти на своїх референсах, пробувати. Ну, може, ми зразу не зможемо їх приміняти, але ми маємо знімати референси, думаючи про такі штуки, а потім знаходити в своїх анімаціях, в своїх референсах такі е, елементи. Що ще? Отут також така ж сама історія, що дівчинка спочатку має підготовку. Зараз е, руки відводить назад. Це підготовочка, підготовка. А, далі вона у нас що робить? Присаджується трошки вниз, це підготовка, руки назад. Далі присаджується вниз, це у нас буде брекдаун. Це також були референси. І обнімає себе, виходить макушечкою доверху, це значить у нас виход в позу, тут є невеличкий овершут. І вже має емоцію там постійно якусь. Так, і хочеться вже під кінець подивитися, розібратися цю, цю, емо-, цю анімацію на предмет зміни поз S і C подібних, щоб ви так знімали референси. Ось у неї була тут поза С, а зараз тут поза С. Ще одна цешка, даже есочка з направленням. От, і знову вона змінила позу. Так, ручки до себе після цієї пози. Ось через цю позу есочку вона вказує на себе. Ось так. І далі вона ще до себе так ручки має. Клацаємо, клацаємо, клацаємо. Еска. В смислі, це, це. Далі, далі, далі. Ось, яка гарна вивернута поза. Дуже гарна поза. І фінальна поза теж дуже-дуже прикольна. Ще з цими ручками вообще дуже підчеркує саму няшність, таку вираженість пози. І ось ми маємо за малесенький проміжок часу ми маємо дуже-дуже багато е, прикольних змін поз, і саме в С і С подібні форми, якби.
І, в принципі, це може бути прикольним реф- референсом для, собственно, ваших анімацій. Значить, якщо ми можемо зняти референс самі себе, значить, переход від пози до пози, як у нас ручки зігнуті, от в неї зігнуті ручки. Маленький-маленький уривочок можемо зробити, використовуючи саме ці пози. Що мені, мені і через верхню позу розводимо руки вниз і, вста- і витягуємося. Три пози, лише три пози, але вони дуже наглядні і дуже емоційні. Ось, будь ласка, класний референс, класна ідея для того, щоб записати такий референс і використати в своїй анімації.
Можно вопрос? Нам нужно сделать переход с позы в позу или же переход эмоций? Просто переход эмоций — это актинг, это пятый класс, это очень тяжело, ну, сделать.
Так, все вірно. А, що стосується ектінгу, е, такого як у школах анімації, де персонажі вже з обличчям відіграють емоції, у них є е, звукова доріжка. Це, звичайно, е, високий рівень професіоналізму, але цього від вас ніхто не требує. Ми маємо відігравати емоції, ось як тут, одне, одне око і лише форма, і він вже може нам передати емоції. Навіть якби ока в нього не було, все одно по формі можна передати емоції. А якщо це буде не клякса, не слізняк, а біпед, чоловічик, то, звісно, це реально. Кожна поза може казати про якийсь емоційний стан. Якщо ми скручені, сутулі, то значить нам грустно, ми якісь безпорадні. Або навпаки, дуже героїчна поза, дуже бадьорий настрій чи ще щось подібне. Ви маєте саме емоціями, позами, позами показати емоцію. Якщо ви змінюєте дві пози, ви можете говорити про зміну емоцій лише тільки тілом, а не, не виразом обличчя.
Э, Да, да, понятно. Сколько нам нужно сделать, то есть как э, нам нужно сделать одну анимацию с переходом или вот, как ты говорила, шесть анимаций, вот по этому еще вопрос.
В рамках курсу ви маєте зробити одну анімацію. Це буде або зміна емоції, або якась дія з різними двома позами, стартовий і фінальний, і виражений цікавий перехід. Якщо казати про шість анімацій, це я мала, це ще раз, це шість поз. шість поз, які являються парами. Три, три пари поз. Має бути три пари поз, які відповідають якимось трьом референсам, які ви знімете і вам будуть вони подобатися. Я хочу, щоб ви зняли більше референсів, до десятка, але із них три референси ви вибираєте, які більше всього подобаються вам, і лише на них, ви, з них, лише з них ви робите пози. Першу та останню. І таких має бути три пози. Три, тобто таких має бути три референси. Значить, три пари поз. Виставляєте першу і останні пози по своїм референсам, на яких гарно видно емоції якісь, якусь цікаву історію і переход від пози до пози. Ось приклад референсу, який я записувала саме для своєї роботи. Як ви бачите, він такий дуже утрірований. Це зроблено було навмисно. Ми бачимо, да, якісь підсаджування. У мене таз іде донизу. Я підсаджуюсь навмисно. Амплітуди такі огромні вообще. І що ще ми можемо сказати? Ну, бачимо от виразно е, якусь позу есочки. Це також було навмисно під камеру зроблено. Можете також спробувати знімати референси, трохи утріруючи.